Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Розпочнемо із ситуації на фронті. сто два бойових зіткнення зафіксував від початку доби Генеральний штаб. Найбільш активні окупанти на Донеччині. Лише на Покровському напрямку було двадцять дев'ять бойових зіткнень. Наші оборонці відбили атаки, зокрема поблизу Миролюбівки, Лисівки та Променя. На Курахівському напрямку відбито шістнадцять штурмів, на Времівському відтинку й досі точаться п'ять боїв. Ворожа авіація ударила кабами по Константинополю. десять зіткнень зафіксували на Лиманському напрямку. шість боєзіткнень ще тривають. Досі б'ються і на Торецькому напрямку, а на Курщині українські захисники відбивають шість атак росіян. Авто, в якому міг перебувати колишній начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков, вибухнуло в Донецьку. Про це повідомляють місцеві пабліки. Офіційного підтвердження ні з українського, ні з російського боку поки не було. Російське державне агентство РІА Новості лише написало, що позашляховику, якщо який вибухнув, серйозно постраждали дві людини. Федеральна служба виконання покарання Р Ф, що відповідає за тюрми і колонії, заперечує, що загиблий від теракту був співробітником цього відомства. Сергій Євсюков перебуває в розшуку українських правоохоронних органів, щодо нього також діє запобіжний захід, тримання під вартою. Оленівську колонію він очолив на початку дві тисячі двадцять другого року і був на цій посаді до серпня нинішнього. За версією українських слідчих, Євсюков причетний до систематичних вбивств і катувань українських бранців. На ймовірну ліквідацію екс-начальника Оленівської колонії відреагував командир Азову Денис Прокопенко. Ми нікому і ніколи не пробачимо вбивство п'ятдесяти трьох наших побратимів в Оленівці, написав він у Фейсбуці. Нагадаю, теракт у колонії Росія влаштувала двадцять дев'ятого липня двадцять другого. Росіяни брехали, нібито колонію обстріляла українська сторона. За версією Офісу генпрокурора, окупанти використали термобаричну зброю, яка випалює кисень. Поцілили всередину, а потім чекали, поки в'язні загинуть. Прокопенко у своєму дописі також згадав, як ставився до бранців тодішній начальник Сергій Євсюков.
Еще раз крикните «Слава Україні!», я подыму войска и вкатаю всех в асфальт. Нет такой страны, как Украина. Це останнє, що я почув від цього виродка. Кожне слово повернулося в тротиловому еквіваленті.
Усі українські діти повинні мати можливість навчатися попри війну та щоденні негаразди, переконані в Європейському Союзі. Минулого тижня делегація Є С прибула на Полтавщину в межах комунікаційної кампанії «Разом навчаємося і зростаємо». Її Євросоюз започаткував у вересні, аби висвітлити, як підтримує нашу освіту під час війни та якими можливостями можуть скористатися молоді українці.
Сучасні, комфортні, теплі, а головне – енергоефективні оновлені корпуси Полтавської політехніки оглядає делегація представництва Євросоюзу. За підтримки Є С у співпраці з Європейським інвестиційним банком університет успішно реалізовує проєкт «Вища освіта» з комплексного оновлення будівель українських вишів.
Ми раді бачити, що Україна, її студенти, викладачі та громади залишаються сильними, продовжують відновлюватися і рухаються до стандартів Є С та майбутнього членства. Ми разом будуємо спільне європейське майбутнє. Ми одна команда, одна європейська сім'я.
Полтавська політехніка – один із шістнадцяти вишів учасників проєкту Є С. Вже оновили десять будівель, чотири гуртожитки та шість навчальних корпусів. Встановили нові системи опалення, аби знизити енергоспоживання і забезпечити комфортні умови для навчання, а університет наблизити до стандартів Є С.
Ця модернізація створить сучасне освітнє середовище, яке підтримуватиме студентів і викладачів як зараз, так і після війни. Ця інвестиція у ваше майбутнє.
Через велику війну майже чотири тисячі навчальних закладів в Україні були пошкоджені або зруйновані. Бракує якісних укриттів, велика проблема – дистанційка. Бойові дії змусили багатьох взагалі переїхати, як, наприклад, Луганський університет імені Шевченка, який осів нині у Полтаві. Таким вишам теж допомагає Євросоюз. Крім того, відбудовує школи, укриття, створює сучасні і безпечні навчальні простори, забезпечує інструментами для онлайн-навчання, підручниками, автобусами.
Кожна дитина заслуговує на можливість здобувати освіту, навіть попри війну, переміщення та щоденні негаразди. І це наша мотивація. Від початку повномасштабного російського вторгнення ми надали понад двісті мільйонів євро на підтримку української освіти та молоді.
А ще Є С допомагає молодим українцям розвивати креативність і лідерство, шукати, ухвалювати, втілювати в життя важливі рішення для відновлення та розвитку громад. Цей молодіжний простір у Полтаві відкрили навесні для залучення молоді до відбудови європейської України. Ще один проєкт Є С – «Євроклуб», завдяки якому школярі і студенти більше дізнаються про Євросоюз та євроінтеграцію України.
We are able to empower young people.
Ми розширюємо потенціал молоді. Вони вчаться бути лідерами у своїх громадах, перетворювати ідеї на конкретні практичні дії. І це саме те, що стосується розширення і вступу в Є С. Йдеться про реалізацію цінностей.
А це невелике полтавське село Абазівка, дві тисячі мешканців. Місцева школа, тут навчається сто сорок діток, вже п'ятий рік поспіль учасниця програми Є С «І-твінінг». Цей майданчик об'єднує викладачів із сорока шести країн Європи та світу. Разом вони втілюють проєкти, беруть участь у міжнародних конференціях, професійних заходах. Цього року вчителі двох закладів освіти Полтавщини в межах програми «І-твінінг» отримали європейську відзнаку якості за успішну реалізацію семи проєктів. Серед найкращих дві учительки з Абазівської школи – Наталія Олефіренко та Анна Вихватенко.
Наш новий проєкт називається «Подорож Європою».
Нові й сучасні трактори, комбайни, ваговози, оновлений технічний парк у професійному аграрному ліцеї Решетилівки також допомога Євросоюзу. Всередині відбудовані класи і нове обладнання. У ЄС переконані, в Україні профтехосвіта недооцінена, хоча вона один із драйверів економіки. На інженерно-технічні та робітничні спеціальності нині попит на ринку. Тож ЄС прагне допомогти українському профтеху стати престижним місцем, де здобувають високооплачувані професії.
What can the government
Українська влада з нашою допомогою може створити гідні умови для тих, хто вмотивований отримати навички, необхідні для економіки країни.
Впровадження і дотримання стандартів безбар'єрності – один із основних принципів відновлення України. Решетилівський комплекс «Колос» для дітей та молоді з інвалідністю готує спортсменів для паралімпійських видів спорту. Повністю відремонтований та оновлений для тренувань теж результат співпраці з ЄС. Цього року Європейський інвестиційний банк підтримав продовження проєкту. Друга черга передбачає зведення сучасного футбольного поля. У ЄС не хочуть зупинятися, адже підтримка дітей та молоді України більше, ніж політична чи гуманітарна місія. Це інвестиція в українське та європейське майбутнє.
we are going to give?
Ми будемо надавати ще більше підтримки українській освіті, молоді, продовжуючи нашу кампанію разом з Є С та Україною в ім'я нашого спільного майбутнього.
Вероніка Бойко, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.
А далі до вашої уваги вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Подивіться.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку. Одне з питань – якість підготовки наших воїнів. Це те, що потребує відчутних змін. Кадрові зміни відбулись саме для того, щоб перезавантажити систему підготовки наших воїнів. Олег Апостол, Михайло Драпатий цим будуть займатися. Сьогодні був початок відповідного обговорення на нашій ставці. Я дав доручення на наступну ставку підготувати детальну доповідь, а зараз зробити аудит того, які речі потребують негайних змін. Що саме має бути виправлено, що маємо додати і кого ще замінити. Все, що необхідно, може бути забезпечено і на організаційному рівні, і на рівні фінансів. Саме якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях. І, звичайно, це збереження життів наших хлопців. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, фронт, захист наших позицій, всі основні напрямки, Курська операція. Дякую всім нашим воїнам, які знищують окупанта. Була також окрема доповідь Павла Паліси щодо сум прямих коштів в бригади безпосередньо для додаткової закупівлі дронів. Нещодавно вже ухвалили рішення про суму таких прямих грошей, але зараз я бачу, що тієї суми також недостатньо. Я доручив прем'єр-міністру ем, найближчими днями збільшити фінансування для бригад, додатково на порядок збільшити. Важливі міжнародні зустрічі сьогодні були. Новий прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхел з першим візитом саме, саме в Україну. Ми вдячні за всю підтримку, оборону, політичну, гуманітарну. Вдячні Естонії і всім балтійським державам. Говорили про те, як досягти більших результатів у захисті нашої землі і людей від Росії, у захисті нашої Європи. Зокрема, одне з питань – це комплектування бригад. Україна вдячна Франції, президенту Макрону за підготовку однієї бригади. Зараз ми будемо говорити з французькою стороною про підготовку другої бригади. Також зараз в Європі, а саме в Німеччині, американська сторона готує українську бригаду, і це важливо. І ми говорили також з партнерами нашими, з нордіками, з країнами Північної Європи, що вони разом з державами Балтії можуть теж підготувати ще одну бригаду. Це буде дуже, дуже відчутний внесок в оборону Європи. Звичайно, ми говорили з прем'єр-міністром Естонії про заходи, які відбудуться незабаром. Сьогодні ж з візитом в Україну був також Фрідріх Мерц, лідер німецької опозиції. Ми вдячні Німеччині за лідерство в Європі, за обсягами підтримки і, зокрема, за підтримку у розвитку нашої протиповітряної оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки системам П П О та іншій зброї, яку надала Німеччина. Ми можемо зробити значно більше. Говоримо про це на всіх рівнях. Сьогодні було кілька тем. Перше – запрошення в НАТО. Друге – мені подобається позиція Мерца, і це просто правдива, справедлива позиція, що для України несправедливо і неефективно воювати однією рукою. І нам потрібні Тауруси, як і інші далекобійні ракети, щоб бити по необхідних військових, саме військових цілях в Росії, і саме так закінчити війну якнайшвидше. Чим менше буде російський військовий потенціал, тим швидше буде досягнутий мир. Україна представила партнерам пункти плану перемоги. І всі партнери це знають. Всі знають пункти, і геополітичні пункти, і воєнні. І ми вважаємо, що країни, від яких залежить і питання щодо НАТО, і далекобійна зброя для нашого захисту, і всі ті країни, хто фінансує виробництво зброї в Україні, потребують спільної позиції та повної координації. Європа, Америка, інші частини світу, ми всі маємо бути у єдності заради безпеки, бо не буває безпеки часткової. І якщо є Росія, яка руйнує життя інших, це завжди битиме по всіх. Ми маємо бути разом. Ми обговорювали саме таку координацію, таку групу для Європи, і ми готували її, і найближчим часом організуємо таку зустріч координаційної такої групи для Європи. Важливо, щоб все відбувалось у єдності. Наш підхід до такої групи, щонайменше Німеччина, Франція, Британія, Італія, Польща, сподіваємось, буде Данія, інші партнери. Політична координація, яка має значення, єдність, яка дає успіх. Нам всім потрібен справжній мир. Вдячні кожному, кожній, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава! На цьому наш випуск завершено. Рівно о двадцятій годині не пропустіть великий підсумковий випуск з Оленою Фроляк. Ну а наш марафон триває.